Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нас двадцятий день інкубації. Є уже перші ось такі малесенькі. Пилікають. У нас двадцять перший день, ранок, і ми без світла. У нас там курчатка лупляться, не знаю, скільки протримаємось. Ось така в нас біда. Світло є. Зараз бистренько все хочу повключати. От, тридцять чотири градуси і сім показує, це було, це воно так тримало. Ну, дорогі друзі, і то добре. Головне спасти. Он є в нас. І вони ще до бутилки, як до мами рідної, <laughs> горнуться. Зараз позабираю. Ой-ой-ой. Ой, ідіть сюди. Що в нас лишилося на двадцять другий день інкубації, але не забуваємо, що я докладала, була доклала чотирнадцять яєць на другий день в інкубатор, як я заложила, тому ще потрібно чекати. Як бачимо, тут є. І були на одинадцятий день, відібрали незапліднені яйця. А тут шухер. Сімба, а по попі? Сімба? Ку-ку? Ти що задумала? Ей! Радка, нажени Сімбу. Нажени. На сьогоднішній день, що в нас відбувається в країні, це хоч маленька радість, дорогі друзі. Забуваєш, коли, коли цього всього бігаєш, забуваєш хоч, хоч на трошки за цю страшну війну. Закрила одну заглушку, їх там четверо, мало. А, і не дивлячись на те, що в нас не було світла, вчора пробігала якраз, в мене скільки наклюнутих яєць, вилуплюються курчата, немає світла, але, слава Богу, все добре, навіть дуже добре. Мої курчатка постаралися, ну і ми їм трошки допомогли. Я температуру тримала тридцять вісім градусів із самого початку та до завершення інкубації. Ось такі ми погані-припогані.
Гріємось під теплою лампою, п'ємо водичку з медом. Це ось вранці вийняла. І ще десь одне є. Двох було. Вранці зр... А, ось воно сидить. Так. Видно, що не, не повністю обсохло. Яке цікаве. У мене таких не було. Чорне, біла голівка. Трошечки тут білого. І ось знизу біленьке. Ах ти, краса моя. Маленький комочок щастя. Хм. Біжи. Ось так. А ти таке цікаве. Отак, отак. Зараз наб'єм, так? О!